Вітаю, моє ім'я Макс Прудеус, я наставник з красномовства, і після перегляду цього відео ви дізнаєтеся про 10 найпоширеніших помилок у нашому мовленні станом на вересень 2023 року. Та перед тим, як ми почнемо, я хотів би коротко розповісти вам про рубрики, які виходитимуть на цьому каналі віднині. Їх буде 4. Одну з таких рубрик ви переглядаєте тепер, і це вже 10-й щомісячний хіт-парад із найпоширенішими помилками на цьому каналі. Отже, я й надалі зніматиму для вас такі відео про суржик. Принаймні, поки що. Також я продовжу знімати три інші рубрики. Одна з них – це швидкі поради для красномовців у різних царинах нашого різнобарвного життя. Від перемовин і презентацій до відстоювання меж з колегами та близькими. На ці теми я також буду проводити групові заняття. Найближче відбудеться в жовтні. Записатися на такі тренінги можна, перейшовши за покликанням в описі. Третя рубрика також вам вже знайома, вона про поширені маніпуляції та як ним протидіяти. Схожі відео вже з'являлися на моєму каналі раніше, і я хочу більше говорити з вами про це, адже відчуваю, що розуміння, як працюють маніпуляції, допоможе моїм співгромадянам менше голосувати за мамограїв та популістів на прийдешніх виборах. Ну і нарешті четверта рубрика має назву «Пояснюю стисло». Кілька відео з неї ви вже також цього літа переглядали. І мені видається так, що просвітня користь для розвитку суспільства від цих відео теж є, особливо у Фейсбуці, тому поки продовжу робити і їх. Тож, 4 рубрики, які публікуватимуться на цьому каналі, це 10 поширених помилок, швидкі поради для красномовців, поширені маніпуляції та як ним протидіяти, та рубрика «Пояснюю стисло». Наступного разу, коли підете до церкви, помоліться за здоров'я спонсорів та патронів цього каналу, адже я продовжую робити для вас відео виключно завдяки їхній підтримці. І якщо ви маєте змогу підтримувати улюблені канали фінансово, обов'язково робіть це. Тому що YouTube платить авторам приблизно $1 за 1000 переглядів. І то не завжди. Тобто, коли відео набирає 10 тисяч переглядів, автор каналу отримує за це лише $10. А виробництво якісного відео – це кілька днів складної інтелектуальної роботи. А тепер в'йо до найпоширеніших помилок красномовців станом на вересень 2023 року.
Пройдемо з вами per aspera ad astra – крізь терни до зірок. Цей вислів, до речі, походить із твору римського філософа Сенеки, який жив у першому столітті нової ери. І означає він, що шлях до високої мети непростий. І якщо ми вже заговорили з вами про зірки, то чи знаєте ви, як правильно називається ось це сузір'я українською? Хто сказав «Велика ведмедиця»?
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Якщо ви кажете, що це велика ведмедиця, припустимо, то поясніть мені, де ви бачите тут ведмедя? Де він? Придивімося разом. Мені видається, що навіть після прийому кількох доз карпатських мухоморів ведмедицю нам там побачити не вдасться. То може все ж це нагадує нам щось інше? Але що ж саме? Так складно сказати, на що ж це схоже, правда? Жодних асоціацій просто. Сама лише ведмедиця. А може це схоже на ківш? Або на віз? На великий такий віз, в якого коней запрягають.
Oh my God!
Уявляєте, який цікавий збіг? Адже саме так це сузір'я і називалося в українських словниках до 1933 року. Ось це великий віз, а це малий віз. Все так само просто і логічно, як і з назвами українських місяців, правда ж? У серпні були жнива, наші давні предки збирали врожай і працювали серпом. До речі, не такі вже й давні. <laughs> А у вересні квітне верес, рослина, яка вкрай важлива для бджільництва. У жовтні листя на деревах жовтішає, а в листопаді листя з дерев падає. Тощо. Та повернімося до сузір'їв. Як греки побачили в цьому сузір'ї ведмедицю, я не знаю і знати не хочу, бо в нас є власна назва для нього, і от московити, до речі, використовують саме грецький варіант назви цього сузір'я, бо свого московити нічого не мають, вони все так чи інакше спіонерили та скомуниздили.
Всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим.
Але нам важливо тут інше. Зауважте, що українська мова настільки давня, що має не просто власні назви для місяців та сузір'їв, ми маємо навіть власну назву для галактики, в якій ми живемо. Московити власної назви для галактики теж не мають. Вони, як і інші молоді етноси, використовують запозичення з латини – Віа лактеа. Дослівно це молочний шлях. Римляни ж, своєю чергою, запозичили цю назву у тих же греків. Грецьке слово «галактикос» перекладається як «молочний». А українською мовою наша галактика зветься «Чумацький шлях», тому що українські чумаки використовували зоряне небо для навігації. Вони прямували до Криму і назад вздовж чумацького шляху. Ось приблизно такий вигляд це мало.
Це вам ще один з тисяч прикладів мізерності, штучності та безглуздості московської мови, яка шкідливо впливає на причиново-наслідкові зв'язки. Припиняйте розуміти російську та спілкуйтеся українською, адже українська мова буквально повертає здатність логічно мислити. На дев'ятому місці вислів «догори дригом». Слово «дриг» означає уривчастий рух. Похідним від нього є дієслово «дрижати» або «дригати». Українською слово «дриг», до речі, пишеться з літерою «г» – «дригом». Цей вислів московською мовою перекладається як «вверх тормашками». Чи пов'язані якось московські машки зі скандинавським богом Тором, і хто з цих Тор машок насправді перебуває згори, ми з'ясовувати зараз не будемо. Нам важливо, що українською правильно мовити «догори дригом» або перевертом, тобто протилежно тому, як має бути у перевернутому вигляді, у перевернутому стані. Перевертом. Ось вам приклад. Коли громадянин України спілкується мовою окупанта та захищає її як свою рідну, то це зразковий приклад, що у такого громадянина в голові все догори дригом. На восьмому місці інформація, яку часто зустрічаю на сторінках веб-сайтів. Там наші змосковщені фахівці зазвичай пишуть ось такий текст. «Упс, щось пішло не так». Траплялися вам такі шедеври мовпування? Так от, українською мовою правильно буде написати так. «Йой, щось пішло шкереберть» або «Йой, здається, щось пішло шкереберть». Якщо ви маєте свій сайт і там є 404 сторінка, то виправте там цей текст і більше не соромте себе. Окремо про вигуки та про те, як правильно висловлювати емоції українською, я розповідав ось в цьому відео. Знайдіть покликання в описі та поцікавтеся. На сьомому місці правильне звертання до наших берегинь. Всі ми у громадських місцях часто чуємо звертання «жінко» або «жіночка», або навіть «женщина». Якщо перші дві опції ще якось можна пробачити, то у випадку з третім вигуком треба без роздумів стріляти в напрямку звуку.
Ай, молодець!
Такі звертання є продуктом сири-сири, коли імперія прагнула створити і таки створила гомо совєтікуса. Ось це зразковий гомо совєтікус.
І ось це зразковий гомо совєтікус.
У меня друг есть, он в ванную утром ложится и пирамиду на голову надевает.
Я, до речі, можу про це окреме відео в рубриці «Пояснюю стисло» зробити, якщо будете переглядати та поширювати. Напишіть в коментарях, варто чи ні. Так от, в отому сири-сири перемогло маркування людей за статтю. Тому там до жінок зверталися «дєвушка» або «женщина». Натомість у розвинених суспільствах за основу береться соціальний стан, тобто заміжня, незаміжня. Наприклад, міс, місіс, сеньоріта, сеньора, мадмуазель, мадам, фройляйн, фрау тощо. Так само до змосковщення було і в Україні. Ми використовували слова пані до заміжньої жінки, панна, панночка або панянка до незаміжньої. Якщо не знаєте, заміжня жінка чи ні, звертайтеся пані. Отже, молода людина жіночої статі українською мовою зветься панною або панночкою і у жодному разі не дєвушкою. А молода неодружена людина чоловічої статі зветься панич. Якщо не подобається вам це слово, кажіть парубок або юнак. Юнак, до речі, хорватською мовою означає герой. Це вам ще один привід частіше використовувати це слово замість хлопець. І тут хороше місце, аби нагадати вам про потребу зробити внесок на допомогу ЗСУ.
Каждый день по несколько раз.
Добрих безпілотників багато не буває. Маю сподівання, що після цих слів ви знаєте, кому переказати цей внесок. Ну а якщо не знаєте, то в описі до цього відео також є покликання для допомоги Збройним силам України. На шостому місці помилки, які ми робимо під час відмінювання прикметників. Йдеться про передостанню літеру у слові «зворотний». Адже саме так його правильно писати. Неправильно зворотній, правильно зворотний. Зворотний зв'язок, а не зворотній. Зворотна адреса, а не зворотня. Зворотний бік медалі, зворотний механізм тощо. Вжити слово «зворотній» можна лише у місцевому відмінку жіночого роду. Наприклад, у зворотній адресі ви припустилися помилки.
Бляха.
Ось вам ще один приклад правильного вжитку слова «зворотний». Розпад Московської імперії все ближче. І навіть самі московити вже добре усвідомлюють, що цей процес є незворотним. Невтямки це лише нашим західним партнерам. Але якщо пригадати, що президент Сполучених Штатів Америки якось вже вмовляв Україну не проголошувати незалежність від Московії і не виходити зі складу СРСР, то нічого нового не відбувається.
Нам своє робити, як завжди. Коротко нагадаю, що ту промову, яка відбулася 1 серпня 1991 року, виголошував у Києві Джордж Буш старший. Вона увійшла в історію як виступ «Котлети по-київськи» – Chicken Kiev Speech. Все тому, що котлету по-київськи англійською називають Chicken Kiev, де chicken – це курка, яка в американській ментальності є символом боягузів. Ось тому і Chicken Kiev Speech – виступ курки у Києві. Цю промову для Джорджа Буша тоді написала Кондоліза Райс, до речі. І 1 серпня 1991 року з трибуни Верховної Ради у Києві тодішній американський президент Буш застерігав українців від суїцидального націоналізму. Нічого не нагадує вам?
Це ж було вже.
Як бачимо, тоді зусилля американців, спрямовані на утримання СРСР від розвалу, не допомогли. Не допоможуть американські прагнення утримати від розщеплення Московську імперію і тепер. Цей процес вже незворотний. Що швидше на Заході це втямлять, то швидше закінчиться війна. На п'ятому місці ще одна поширена калька. Часто московський вислів «в конечном счете» калькують і кажуть «в остаточному рахунку». Це неправильно, будь ласка, не робіть так. Запам'ятаємо, що українською правильно казати «в кінцевому підсумку» або просто в підсумку. Наприклад, в кінцевому підсумку від армії так званої Російської Федерації залишаться самі кісточки.
По плану.
На четвертому місці ще один безглуздий дослівний переклад московських слів. Українською неправильно казати «в кінці кінців». Ну що це взагалі за марення такі «в конце концов»? А чому не «в конце конца»? І чому не «в конце конца концов»? Чи «в конце концов конца»? Є ж логічний словотвір, але московити про нього не чули.
Мы не знаем, что это такое.
Українська мова, для прикладу, має слово «решта». Решта лишається як кінцевий підсумок після якоїсь дії. І ми, аби сказати про те, що залишиться у підсумку, утворюємо прислівник «зрештою». Наприклад, «зрештою, все буде Україна».
Белгород, спишь?
На третьому місці слово «дружина». Ви ж знаєте, що українською так називають і жінку, і чоловіка, правда? Дружина – це жінка, і дружина – це чоловік. Подружжя складається з дружини і дружини. І тут не йдеться про славнозвісні європейські цінності.
Оці руки нічого не крали.
Тут мовиться саме про давні українські цінності. Адже слово «дружина» походить від слова «друг», «дружити».
У шлюбі люди любляться. Ми стаємо друзями один одному і беремо один одного за дружину. І, до речі, одружуємося ми через це не на комусь. Не вилазимо йому або їй на голову і не сідаємо на шию. Ми одружуємося з кимось. Так само, як і угоду підписуємо не на, а з кимось. Відчуваєте різницю? Часом нам здається, що все це просто слова, якісь там прийменники. А з дружиною одружуються, дружать, у шлюбі любляться.
Нет.
А от в московському бракі народжуються браковані діти, які потім як зомбі лізуть у чужу країну з метою обміняти своє браковане життя на браковану автівку.
Автомобиль!
Менше з тим, дідько з ними, з тими московитами і їхньою хворобливою логікою. Нам важливо запам'ятати, що дружина дружині – найближчий друг. Завчасно та заздалегідь. Ці слова ми майже завжди плутаємо, а вони мають різні значення. Якщо щось мало відбутися в певний момент чи проміжок часу, а сталося раніше, то це трапилося завчасно. Наприклад, автобус від'їхав завчасно. За розкладом мав від'їхати о 5-й, а чкурнув за 10 хвилин до 5-ї, о 4:50. І ви на нього не встигли, бо він поїхав завчасно. А коли одна дія мала відбутися перед другою, і так воно й сталося, то це відбулося заздалегідь. Наприклад, ми прийшли на автостанцію заздалегідь. Автобус відходить о 5-й, а ми тут були вже о 4:30. І коли цей автобус шкурнув завчасно, на 10 хвилин раніше, нам це не завадило, адже ми прийшли заздалегідь. Ось тому зауважте, будь ласка, що дякуємо ми не завчасно, а заздалегідь. Наприклад, заздалегідь вдячний вам за те, що підписалися на мій канал та поширили це відео у ваших месенджерах та соцмережах. Якщо ж ви скажете, що ви дякуєте завчасно, то це означатиме, що ви вже розраховуєте на те, що дія, за яку ви подякували, не відбудеться. Ніби ви якось завчасно подякували, а дякувати було не варто. Тому маю надію, що я подякував вам за поширення цього відео заздалегідь, а не завчасно. А наш лідер сьогодні – це інструмент, за допомогою якого я друкував для вас текст цього відео. Це слово «уклад». Саме так правильно українською мовою називати те, що ми називаємо словом «розкладка».
Ось це уклад клавіатури, а не розкладка. Англійський уклад клавіатури, український уклад клавіатури тощо. Коли почнете послуговуватися словом «уклад», одразу зауважите, як органічно воно звучить в українському реченні, на відміну від слова «розкладка». Адже у слові «розкладка» з 9 літер лише 3 голосні, що є вкрай нетиповим для української мови.
Ну, я кажу так, як є.
Сподіваюся, що цей випуск був вам корисним. Нагадаю, що ви можете записатися на мої тренінги, перейшовши за покликанням в описі. Продаж на найближчу групу «Красивий, впевнений та впливовий голос» відкривається вже 15 вересня. Тому обов'язково стежте за мною тут або в Інстаграмі, аби взяти участь. Все буде Україна! Успіхів!